Усім привіт! Сьогодні готую дуже простий рецепт паски, яка дуже довго не черствіє. Та, що мені подобається, без збивання яєць. Мені потрібно двісті п'ятдесят мілілітрів молока, одна пачечка сухих дріжджів, п'ять столових ложок цукру, столова ложка борошна для опари та п'ятсот п'ятдесят грамів борошна для тіста, три яйця, двісті грамів цукатів або по сто грамів родзинок та цукатів, столова ложка рафінованої олії, п'ятдесят грамів вершкового масла та пів чайної ложечки солі. Для початку роблю опару, щоб наші дріжджі запрацювали. Обов'язково беріть сухі дріжджі. Якщо е, подобається більше випікати на мокрих дріжджах, то їх беріть двадцять п'ять грамів. сто двадцять п'ять мілілітрів молока, додаю пачечку сухих дріжджів, столову ложку цукру та столову ложку борошна, перемішую і відставляю підходити на двадцять хвилин. Тим часом до трьох яєць додаю чотири столові ложки цукру, сто двадцять п'ять мілілітрів молока, пів чайної ложки солі, трішки це все збиваю, просто перемішую, щоб розчинилися інгредієнти. І чекаємо, доки підійде наша опара. двадцять хвилин минули, вже можна бачити, як гарно підійшла, почали діяти наші дріжджі. Додаю їх до нашого тіста, додаю розтоплене масло, забула сказати, борошно обов'язково пересіюємо, ну і, звичайно, молоко підігріваємо, щоб воно було тепленьким, щоб почали гарно працювати дріжджі. Трохи домішую борошно, додаю масло і потрохи додаю борошно. Ось така маса в мене вийшла. Тепер наливаю олію, висипаю наше тісто та гарно вимішую. Десь хвилин десять, можна навіть двадцять, щоб тісто було стало таким пласким. Якщо у вас тісто зовсім рідке, можете додати грам п'ятдесят ще борошна, але не більше. Краще, коли вимішуєте, додайте олії, намажте руки олією, і воно тоді гарно виміситься. І тепер залишаю підходити тісто на півтори-дві години.
Дві години минули, наше тісто вже дуже гарно підійшло, дивіться, яке класне. І тепер трішки його розрівнюю руками, висипаю наші сухофрукти і переминаю. Беру формочки, ділю на три частини тісто, вимішую і зверху прибираю цукати, щоб верх пасочки був гарним. І ще на пів, пів, одну годину, на півгодини годинку залишаю, щоб тісто збільшилося вже в формах вдвічі. У мене виходить три паски по чотириста п'ятдесят грамів, випікати я буду сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Час і температуру випікання регулюйте по своїй духовці. Ось такі дуже класні пасочки в мене вийшли, дуже простий рецепт. Не треба з ним сильно голову морочити, що мені в ньому подобається. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!